Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І в мене таке запитання, ви теж запитуєте, невже Резніков нічого не знав і був в неведенні? Що в нього робиться? Бо його, наскільки я розумію, його заступника е, ідуть відставки. Ми дивимося тут питання тільки про Резнікова. Знав він чи не знав? Був він в неведенні чи, чи, чи ні? Знав. Все він знав. Все він знав, мої дорогенькі. Абсолютно все знав. Да, да, да. Можна розклад назад і не робити. Дивіться, тут самі кубки і маг. Маніпуляції. Це все маніпуляції, мої дорогенькі. Можна розклад далі не робити. Да, знав. От що хотілося нам доказати. Це дружбани, бачите, домовленості, е, дружба, мир, жвачка, фестиваль, можна сказати. Бачите? Е, самі кубки, самі свої, там самі свої, мої дорогенькі, там немає м, е, випадкових людей. Щоб ви розуміли, випадкових людей немає. Там тільки е, ці, е, які е, займаються е, ну, хапужничеством, ось так я скажу. Все, мої дорогенькі, люблю, цілую, обнімаю. Бережіть себе і разом до перемоги.